Пані Оксано, розкажіть нам, будь ласка, як потрапили в місто Черкаси, чому обрали саме його і ну, чи вже знайшли собі тут, можливо, друзів, знайомих багато, чи як це взагалі відбулося?
Е, В Черкаси ми приїхали, е, не в Черкаси, а в місто Золотоношу. Ми переїхали з Миколаєва, тому що це батьківщина мого чоловіка. Трималися ми до квітня місяця в Миколаєві, коли пропала е, вода, то, ну, відповідно, бабусі був сто один рік, мамі сімдесят чотири, дві собаки, два коти, дві криси. Тому, в принципі, фактично фізично було неможливо і вирішили все ж таки евакуюватися. Тим більше є житло, є від батьківська хата, ну, тому і є робота, куди я перевелася відповідно із Миколаєва на посаду начальника відділення цієї ж самої служби, але в Черкаській області. Тому якби вибір був, ну, ізначально якби визначений, тому ми знали, куди ми їдемо, не на голе місце, ну, а працювати, жити, налагоджувати життя.
Угу. Е, як взагалі ну, вас зустріли тут в Черкасах?
Прекрасно зустріли. Хочу відзначити, що дуже щирі люди. Мені дуже сподобалося взагалі саме місто Черкаси. Невеличке, але дуже, ну, на мою думку, комфортне, красиве, історичне. Люди дуже вічливі порівняно з іншими містами, скажімо так. І, в принципі, відчувається, що у міста є господар, і я була давно вже в Черкасах, років десять тому, то набагато на краще вони змінилися, на мою думку.
Угу. Е, розкажіть також, будь ласка, як вас прийняли на роботі, безпосередньо колеги?
Справа в тому, що служба наша має таку специфіку. У нас в Києві знаходиться керівник служби, а на місцях знаходиться в кожній області обласні відділення. То з колегами ми знайомі давно, тому що рік тому в Києві ми проводили під егідою Міжнародної організації праці навчання трудових арбітрів-посередників, і якраз колеги брали участь, і ми тоді ближче з ними мали можливість познайомитися. Робота та сама фактична, що і в кожній області, це сприяння вирішенню колективних трудових спорів та їх попередження. То, в принципі, я вважаю, що вписалися ми в гарно, я гарно вписалась в колектив і будемо сподіватися, що, ну, можливо, знаєте як, всякі зміни йдуть на краще. То з колегами ми визначили, що будемо рухатись далі, будемо ініціювати щось нове, і Черкащина має звучати на всю Україну.
Це дуже приємно, <laughs> якщо буде так. Розкажіть, будь ласка, детальніше про вашу роботу. Безпосередньо з ким працюєте, для кого працюєте, що от...
робите?
Національна служба посередництва і примирення створена була двадцять чотири роки тому. Ми сімнадцятого листопада відзначали вже тут двадцять четверту річницю. Ну, відзначали це дуже гучно сказано, але збиралися з сторонами соціального діалогу, з нашими трудовими арбітрами, з профспілками, роботодавцями і обговорювали, які на сьогоднішній день є проблеми щодо соціально-трудових відносин в області, і що саме ми спільними зусиллями, як, яким чином можемо вплинути, допомогти кожному найманому працівникові, який офіційно працевлаштований, і в разі необхідності отримати безоплатну правову допомогу і захистити його права. В принципі, служба це унікальна, в Європі вона, такі аналоги існують дуже давно. Та сама Швеція більше двохсот років. В Україні, ви бачите, двадцять чотири роки, створювалися дев'яності роки, коли були постійна заборгованість із виплати заробітної плати, коли були страйки шахтарів і так далі. Потрібно було створити якийсь механізм законодавчий для того, щоб ці всі стихійні акції протести, ну, направити в якесь таке легітимне русло. І тоді дуже швидко був написаний наш закон. До речі, сьогодні ми працюємо вже над новою редакцією, а навіть не редакцією, а над новим проєктом нашого закону. Тобто час пройшов, розуміємо всі, що зараз в країні війна, робота ця, ця була розпочата ще два роки тому за підтримкою Міжнародної організації праці. А зараз у нас в Києві дуже активно працює робоча група, яка вже постатейно обговорює новий, нову редакцію, новий законопроект про вирішення колективних трудових спорів. Ми поставили, як розробники цього закону, законопроекту, поставили за мету набагато більш спростити процедуру, створити комфортні умови. Ну, тобто, розумієте, держава лише має регулювати сам процес, а будь-яка людина має, повинна без перешкод скористатися нормою закону і це, як би сказати, це трошки можна назвати альтернативою судового рішення, вирішення питання. Якщо в суд ідуть за вирішенням індивідуального питання, то якраз наша служба, вона покликана надати допомогу найманим працівникам в тих ситуаціях, коли порушення умов праці, порушення законодавства про працю, умов колективного договору стосуються не однієї людини, а більшості трудового колективу, або категорії найманих працівників, або якогось структурного підрозділу. Надаємо ми свої послуги безкоштовно, і ідея служби, взагалі самої національної служби, це створити сприятливі умови для того, щоб наймані працівники і роботодавець вирішили якісь конфліктні питання, але пов'язані виключно з трудовим правом, за допомогою наших арбітрів-посередників, медіаторів, тобто працівників служби.
Мгм.
Не ми вирішуємо спір, а створюємо такі умови і допомагаємо сторонам досягти якогось конструктивного вирішення кризової ситуації.
Мгм.
Е, Скажіть, будь ласка, чи збільшилась якась кількість, можливо, чи зменшилась навпаки, кількість е, е, клієнтів ваших з- за умов війни?
Так, звісно, ця тенденція, можу вам назвати останні цифри по Україні, ми їх щойно отримали. На, за, за оцей рік, починаючи з січня місяця, взагалі Національна служба посередництва і примирення в Україні розглядала двісті двадцять шість колективних трудових спорів. Але частина з них – це ті, що перейшли з минулого року. В цьому році по Україні виникло сімдесят три колективних трудових спорів. Ну, це в рази менше, ніж зазвичай. Це зрозуміло цілком, ну, тому що люди зайняті зараз боротьбою з агресією, хтось на фронті, а хтось в тилу так само підтримує. І інколи людина просто, ну, намагається перетерпіти ці незручності, які виникають. І це, ну, ми це всі розуміємо, і якби тут не, ну, не можна сказати, що це правильно або неправильно. Кожен це все вирішує для себе. Але все ж таки є питання, які потребують врегулювання за допомогою нашої служби. По регіонам можу сказати, що в цьому році якраз оці сімдесят три спори – це в основному західні області, там, де більш-менш перебрались туди деякі підприємства, там, де, ну, все ж таки немає активних бойових дій.
Мгм. Е, Хто до вас може звернутися? Або не так, е, х- як до вас можна звернутися? Тобто це написати колективну заяву, чи це прийти особисто? Е, Взагалі, яка процедура цього всього механізму?
Ну, ми сповідуємо принцип мобільності, тобто ми підлаштовуємось під е, ситуацію, але е, дійсно ви правильно поставили питання, хто може звернутися, тому що частина звернень, ну, бувають такі, що ми не можемо допомогти. Ну, насамперед, щоб для нас звернутися, потрібно, щоб людина працювала офіційно на підприємстві. Це може бути член профспілки, це може бути не член профспілки, тобто будь-який найманий працівник. Але на цей момент він має працювати. Навіть якщо його попередили про звільнення, до речі, у нас багато було спорів, там, де людей вже офіційно попередили або про скорочення, але ще не звільнені. От до моменту, поки людина ще не звільнена, вона має право до нас звернутися. Але знов-таки тут умова, звернутися може спочатку одна людина, але для того, щоб ми зареєстрували, допомогли зареєструвати колективний трудовий спір, має бути п'ятдесят відсотків від кількості найманих працівників або категорії, або структурного підрозділу. Тобто це ж може бути підприємство, де, ну, припустимо, проблема якась є у бухгалтерії або там у господарського відділу. У нас навіть були такі спори, де прибиральниці складських приміщень виступали як сторона колективного трудового спору, тому що там їм не видавали засоби для прибирання. Ну, тобто такі от питання, які можуть стосуватися однієї Люди, однієї категорії людей. Звернутися до нас спочатку можна усно, ми надаємо, розкажемо, покажемо документи, допоможемо навіть їх проконсультуємо, як їх заповнити. І потім є три шляхи. Або збираються загальні збори трудового колективу, але ви розумієте, що в умовах війни, ну, на сьогоднішній день це, ну, фактично нереально. Або конференція найманих працівників, якщо це велике підприємство, то теж на сьогодні це дуже, ну, на мою думку, важкий шлях. Або найпростіший шлях, шляхом збору підписи, підписів, наймані працівники якби збирають необхідну кількість голосів для того, щоб якраз оцю межу здолати, п'ятдесят відсотків плюс один голос. І, значить, під цими підписами мають бути вимоги, тобто що саме ми вимагаємо від роботодавця, від імені найманих працівників. І далі там іде процедура, цей лист надсилається роботодавцю, чекається відповідь три дні від нього. Якщо відповіді не буде, наймані працівники, які будуть представляти інтереси членів трудового колективу в цьому спорі, збираються і приймають рішення. Якщо відповідь від роботодавця надійшла, вони можуть з нею погодитись, можуть не погодитись. Якщо відповіді немає, то вони вже тоді звертаються офіційно до нас, до органу місцевого самоврядування, до місцевого органу виконавчої влади і до роботодавця уже з інформацією про те, що у нас виник колективний трудовий спір. Ще хочу сказати, що у нас є така форма, як запобігання виникненню колективного трудового спору. Вона набагато простіша. Тобто тут не треба збирати підписи, тут достатньо звернення з боку найманих працівників, воно може бути індивідуальне, може бути колективне, може бути звернення від профспілки про те, що на такому-то підприємстві, ну, йде порушення, там, ну, умовно кажучи, умов праці, або там несвоєчасна виплата заробітної плати, або невиплата заробітної плати. Ну, тобто будь-яке питання, яке стосується трудового законодавства. І просимо, значить, вчинити певні дії з боку Національної служби для того, щоб уникнути подальшого розгортання конфлікту. І тут уже наші фахівці зустрічаються з керівництвом, з найманими працівниками, ми вивчаємо ситуацію, але лише за зверненням. І далі, ну, вже вчиняємо ті процедури, які передбачені законом для того, щоб не допустити подальшого загострення конфліктної ситуації, ну і найголовніше, не допустити в подальшому страйку. Тому що страйки, як ви знаєте, я думаю, у нас можливі в Україні. На сьогоднішній день вони заборонені, але в мирний час страйк можна проводити лише за умов, що зареєстрований колективний трудовий спір. І теж по строгій процедурі, по суворій, і тут ми так само надавали раніше консультації.
Угу. Скажіть, будь ласка, ви вирішуєте спори між найманими працівниками і керівником, правильно?
Так, роботодавцем.
Тобто, е, так, роботодавцем. Е, всередині колективу це вже, ну, не ваше, так?
Ні, не наші. Якщо вони е, між самими найманими працівниками, ні. Це вже інші процедури, мабуть, це профспілки або медіатори.
Угу. Ага, зрозуміло. Е, Добре, е, розкажіть також, будь ласка, м, про те, ем, Які бувають, ну, от, е, безпосередньо звернення? Тобто можна звернутися за невчасну виплату, можна звернутися за що ще, наприклад.
Несвоєчасна виплата заробітної плати, порушення умов колективного договору. Зараз нас в грудні, в лютому місяці, я думаю, що буде чекати все ж таки колективна договірна кампанія. Ви знаєте, що на кожному підприємстві укладається колективний договір. Яким шляхом підуть в цьому році, ми ще не знаємо. Можна пролонгувати колективний договір, але, можливо, якраз і це доцільно, я думаю, буде з урахуванням умов військового часу якісь зміни і внести до колективного договору. Тому що, на жаль, наші наймані працівники за законом при прийнятті на роботу кожна людина має ознайомитись з текстом колективного договору. От вас знайомили з текстом колективного договору? Я думаю, що ні. Ну, знаючи трошки медійників Миколаївщини, то я можу сказати, що ні, навряд чи знайомили. То, в принципі, колективний договір – це основний документ того чи іншого підприємства. І так само можна захищати свої права, спираючись не тільки на Кодекс законів про працю або на чинне законодавство, а якщо уважно почитати колективний договір, там дуже багато чого цікавого. І якраз ті профспілки, які читають і неформально пишуть колективний договір, то, ну, по Україні дуже багато таких спорів. Ті самі, ну, припустимо, на одному з крупних підприємств харчової промисловості, не буду називати, передбачено навіть, що першого вересня для того, щоб батьки могли відвести дитину до школи, там надається один вихідний день. Хтось оплачує, хтось не оплачує. Тобто от такі моменти, які, в принципі, поліпшують умови роботи найманого працівника, надають якісь додаткові гарантії, але в законі не прописано. Але закон не, не забороняє, якщо це робиться за рахунок власних коштів підприємства. Тому якраз питань виконання колективного договору або внесення змін до колективного договору, тому що ну, із таких прикладів, які можу навести, припустимо, є галузева угода, по якій здійснюється оплата праці в тій чи іншій галузі. І встановлюються стандарти оплати праці. Не на всіх підприємствах галузі е, можуть запроваджувати ці стандарти. Зазвичай то, підпри... то галузь підприємства виходить з мінімальної оплати, там, ну, тобто свої розрахунки. І от дуже багато спорів так само по Україні, вони стосуються приведення у відповідність оплати праці до галузевої угоди. Ну, ну, тут, звісно, має бути активна роль профспілкової організації.
Угу. Е, за вашу діяльність от, безпосередньо в цій сфері, який був, можливо, найцікавіший позов, випадок, такий е, найрезонансніший, можливо, якщо пам'ятаєте?
Ну, по Черкащині я не скажу, тому що я тільки третій місяць тут буду, а по Миколаївщині у нас дуже був цікавий е, спір «Лакталіс Україна», це харчова промисловість, коли працівникам не підвищували заробітну плату впродовж десь рік чи два. І е, Це, м, скажімо так, ефективне, успішне підприємство, торгова марка «Президент» на той момент вона була. Е, Продукція кош-, доволі дорога, доволі, е, гарні, високі стандарти якості, і наймані працівники якби, е, ну, вважали, що це неправильно і несправедливо. Вони звернулися до нас дійсно з пропозицією підняти, е, заробітну плату на сто відсотків. Це була їх вимога до керівництва. Ну, керівництво, звісно, що на сто відсотків ніхто ж зарплату піднімати не буде. Але, е, значить, ми зареєстрували колективний трудовий спір. На, е, у нас є дві процедури. Це примирна комісія, коли сторони самі сідають за стіл переговорів і намагаються владнати питання. Якщо примирна комісія не досягає згоди, то тоді ми залучаємо наших фахових арбітрів, професійно навчених Національної служби, і вони вже як, е, аналогічно аналог суду, Третейського суду, вони вирішують цей спір. І тоді арбітри дуже цікаво, довго працювали, е, спілкувалися із бухгалтерією, вивчали документи і, звісно, виявили, що, е, не, м, підвищу-, не підвищували заробітну плату, хоча мала підвищуватися, ну, але знайшли все ж таки компромісне рішення, тому що, е, ідея нашої служби – це медіація, це посередництво і це загострення у таких конфліктних ситуацій, залагодження, за-, загострення, залагодження конфліктних ситуацій для того, щоб все ж таки не поховати підприємства, а, е, всі мають пам'ятати, спір закінчиться і нам далі жити. То тоді арбітри, е, погодили і з керівництвом підприємства, і з профспілкою поетапне збільшення заробітної плати упродовж двох років. В принципі, і це дало можливість, ем, і підприємству залишитись на плаву, і наймані працівники були задоволені, ну, тому що вони бачили, за що вони працюють.
Цікаво досить. Так, тепер повернемось трошки е, назад. Розкажіть, будь ласка, у вас е, хороша українська мова. <laughs> От е, в Миколаєві, поки ви були е, безпосередньо там вдома, м, спілкувались українською чи російською? І чому зараз спілкуєтесь українською?
Починати прийдеться здалеку. У мене чоловік з Черкащини, з Золотоноші. Тому, е, я взагалі за першою освітою вчитель історії і правознавства. І коли дуже давно в Миколаєві ми започатковували Миколаївський юридичний ліцей, то, е, я на той момент працювала викладачем, е, вищого закладу освіти, і для мене було, була паніка, тому що в родині розмовляли в мене російською мовою. Я з дитинства прагнула навчитися українською. Коли я вив-, навчалася в інституті, намагалася спілкуватися українською, тому що деякі лекції викладачі нам читали українською, не дивлячись на те, що це було ще за радянських часів. Але от була така принципова позиція в деяких викладачів, за що я їм дуже вдячна. Але коли я намагалась розмовляти з колегами, зі студентами, з іншими, мені казали: Оксана, не плюндруй українську мову, уже говори, як хочеш.
Ну, все ж таки таке прагнення було. Потім, коли прийшлося вих- переходити на українську мову, е, читаю я вільно, завжди читала вільно, е, переходити на українську мову, в мене теж була панічна атака, тому що один клас дітей ми набрали з сільських школ, ем, вони е, розмовляли українською мовою, тому що Миколаївщина, вона україномовна. Це лише місто Миколаїв, ну, в силу того, що це кораблебудування, і е, ну, дуже багато було людей не е, з України, а з усіх куточків колишнього Радянського Союзу. То е, інший клас у нас був російськомовні діти. Ну і, звісно, е, читати українською мовою мені було спочатку дуже важко. Діти, як мене сприймуть е, оточуючі? Це, от, на мою думку, це психологічний бар'єр. Е, І я сказала дітям: берете, не, не треба сміятися, берете листочок і пишете всі мої помилки упродовж уроку, а потім мені покладете на стіл, я буду над ними працювати. Тобто, в принципі, я, я вважаю, що ну, спілкування, по-перше, в україномовному середовищі, ну, по-друге, все ж таки освітяни, вони швидше перейшли на українську мову. В національній службі, вже коли я почала працювати, це більше п'ятнадцяти років тому, е, дійсно мова трошки погіршилась українська, ну, тому що ти приходиш інколи на підприємство, і люди просять, це важкі юридичні терміни, ти починаєш їм пояснювати, їм і на російській мові важко збагнути, про що йдеться мова. А ми ж намагаємося ну, так, щоб будь-який е, докер або слюсар зрозумів, про що, що е, саме він підписує, тому що це дуже важливо, коли ти хочеш правильно вирішити спір, щоб люди один одного почули. Тому на Черкащині, до речі, я теж чую і російську мову, і українську, то не є проблемою. Проблема у нас в головах.
Угу. Цікаво досить. І багато у вас помилок було <laughs> в кінці року?
Дуже багато. Найкраще, найсмішніше це було слово «звірі». Я не, зроз... не, не, швидко не збагнула, як тварини правильно назвати.
<chuckles> Цікаво. Е, так, добре. А розкажіть також, будь ласка, про безпосередньо своє перебування тут, е, на батьківщині свого чоловіка. М, е, Як ви взагалі познайомилися з ним, що от безпосередньо він з Золотоноші, а ви з Миколаївщини? Як так вийшло?
Е, Він працював уже на Миколаївщині на той момент, він поїхав з Золотоноші після школи, два роки відпрацював на підприємстві, поступив до Харківської юридичної академії е, і на Миколаївщину попав по розподілу, був моїм викладачем в університеті, в інституті на той момент.
Нічого собі.
Потім ми були депутатами міської ради Миколаївської.
Ага. Е, добре, а взагалі, от безпосередньо, як вам перебування, ну, ви в Золотоноші просто живете, так?
Так.
І кожного дня сюди їздите на роботу.
Так.
Е, чи важко ця дорога, чи вже звикли?
Ну, взагалі, по міркам Миколаєва, Києва, інших крупних міст, то година добиратись до роботи це, це не важко.
Хоча там на місці так, мені достатньо було двадцять хвилин, щоб бути на роботі. Але я вважаю, що ну, коли ти хочеш працювати, коли ти любиш, я не знаю, чи ми зможемо повернутися, будемо сподіватися, що ну, хочеться, щоб дуже швидко закінчилося це все, але будемо реалістами. Після закінчення війни в Миколаєві ну, дуже важка ситуація з, взагалі з інфраструктурою. І я хочу, до речі, подякувати, якщо є така можливість, всім черкащанам, які допомагають. Я знаю, що дуже багато фахівців їдуть, продуктів дуже багато передають. Дійсно, це дуже зараз потрібно. Ну, а взагалі, в принципі, знаєте, двадцять п'ять років у нас стояв будинок зачинений, чоловік завжди казав, що, можливо, ми колись сюди повернемось. Ну, я жила завжди на восьмому поверсі, тут в мене десять соток, город, який я посадила, виростила з чоловіком, з невісткою. І, в принципі, знаєте, ну, мабуть, уже я дійшла того віку, що я вже хочу жити на землі.